Добрий день, любі діти! Я рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо розглядати віднімання двоцифрового числа від багатоцифрового, а також продовжимо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. А зараз розгорніть свої зошити, запишіть число, класна робота. Тепер, будь ласка, пропоную вам завдання для каліграфічної хвилинки. Число 61 068 пропишіть один рядок. Пишіть красиво і охайно. Можна зупинити відео. Тепер нижче запишіть сусідів цього числа. Правильно, це числа 61 067 і 61 069. Прочитай число. Скільки класів і скільки розрядів у записі цього числа? Назви їх. Яка цифра стоїть у розряді одиниць тисяч? Скільки всього тисяч у цьому числі? Отже, це число 396 815. У цьому числі є два класи. Клас одиниць і клас тисяч. А кількість розрядів ми будемо розглядати так. В числі 396 815 5 одиниць, 1 десяток, 8 сотень, 6 одиниць тисяч, 9 десятків тисяч, 3 сотні тисяч.
Яка цифра стоїть у розряді одиниць тисяч? Звичайно, цифра 6. Скільки всього тисяч у цьому числі? Так, у цьому числі всього 396 тисяч. Молодці! Прочитайте вирази і обчисліть їх. У межах яких розрядів треба виконувати дію віднімання в кожному випадку обчислення. Перший вираз. 8967 мінус 34. Записали у зошит. Ми від багатоцифрового числа віднімаємо двоцифрове число. У межах яких розрядів треба виконувати дію? Так, у межах розрядів одиниць і десятків. 8967 мінус 34. 7 одиниць мінус 4 одиниці буде 3 одиниці. 6 десятків мінус 3 десятки буде 3 десятки. А кількість сотень і одиниць тисяч у нас не змінилась. Ми отримали результат 8933. Отже, дія віднімання виконувалася тільки у межах розрядів одиниць і десятків. Другий вираз. 3592 мінус 63. Запишіть у зошит.
Так само, як у попередньому виразі, ми будемо виконувати дію віднімання у межах розрядів одиниць і десятків. Віднімаємо. Із двох одиниць відняти 3 одиниці неможливо. Ми маємо позичити один десяток у розряду десятків. Тепер у нас не 2 одиниці, а вже 12. Із 12 відняти 3 буде 9 одиниць. В розряді десятків стало на один десяток менше, тобто не 9, а 8. Із 8 десятків відняти 6 десятків, отримаємо 2 десятки. Кількість сотень і одиниць тисяч не змінилася. Ми отримали результат 3529. І останній вираз записуємо у зошит. 214 378 мінус 25. Виконайте дію віднімання у межах розрядів одиниць і десятків. Яке число ви отримали у відповіді? Так, 214 353. Молодці! Сьогодні ми будемо розв'язувати вирази на віднімання двоцифрового числа від багатоцифрового. Давайте обчислимо два вирази письмово, тобто записуючи стовпчиком. Дивіться. 7675 мінус 35.
Записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками і виконуємо дію віднімання. 5 одиниць мінус 5 одиниць буде 0 одиниць. В розряді одиниць пишемо цифру 0. Із 7 десятків відняти 3 десятки буде 4 десятки. В розряді десятків записуємо цифру 4. Цифри розряду сотень і одиниць тисяч зносимо. Отже, результат 7640. Будь ласка, записуємо другий приклад. Від числа 24 582 віднімаємо двоцифрове число 46. Так само, як у попередньому прикладі, під розрядом одиниць підписуємо одиниці, під розрядом десятків – десятки. Отже, від двох одиниць відняти 6 одиниць не можемо. Значить, позичаємо один десяток із розряду десятків. Тепер у нас вже не 2 одиниці, а 12. 12 мінус 6 дорівнює 6. Підписуємо під одиницями цифру 6. В розряді десятків вже не 8 десятків, а 7. Від 7 десятків віднімаємо 4 десятки, отримуємо 3 десятки. Пишемо цифру 3 в розряді десятків. Ми виконали віднімання у межах розрядів одиниць і десятків. Цифри розрядів сотень 5, одиниць тисяч 4 і десятків тисяч 2 зносимо. Отримали результат 24 536. Ви молодці! Так. Виконайте обчислення самостійно.
Зверніть увагу, ми віднімаємо двоцифрові числа. Значить, віднімання виконується у межах розрядів одиниць і десятків, а інколи і сотень. Виконайте роботу самостійно, поставте відео на паузу, потім перевіримо. Отже, перевір себе. 29 тисяч 80 відняти 42 вийшло 29 тисяч 38. 12 тисяч 649 мінус 39. Результат 12 тисяч 610. 16 тисяч 580 відняти 22 дорівнює 16 тисяч 558. 233 тисячі 38 мінус 38. Результат 233 тисячі. 273 тисячі 315 мінус 48. Отримали в результаті 273 тисячі 267. І при відніманні в останньому прикладі від числа 211 тисяч 923 числа 16 ми отримали результат 211 тисяч 907. Молодці! А зараз ми з вами розв'яжемо задачу, склавши рівняння. Увага! На будівництво доріжки привезли 1240 цеглин. Після того, як доріжку виклали, залишилося 27 цеглин. Скільки цеглин використали?
Про що говориться у задачі? Правильно, про кількість цеглин, які привезли на будівництво, і про те, скільки цеглин залишилося тоді, коли використали якусь певну кількість цеглин. Що нам відомо в задачі? Які числові дані? Так, відомо те, що привезли 1240 цеглин, а залишилося 27 цеглин. Що в задачі невідомо? Що ми будемо шукати? Правильно, ми будемо шукати, скільки цеглин використали. Отже, опорні ключові слова задачі – це привезли, але ми можемо замінити його словом було, використали і залишилося. Запишіть, будь ласка, в зошит умову задачі. Було 1240 цеглин. Використали невідомо. Залишилося 27 цеглин. Записали. Зараз ми розв'яжемо задачу, склавши до неї рівняння. Якщо невідоме число взяти за х, тобто використали х цеглин, у нас виходить наступний запис рівняння. Від того, що було, а було 1240 цеглин, відняли те, що використали, а використали х цеглин. Залишилося ще певна кількість цеглин, тобто 27. Отримуємо рівняння. 1240 мінус х дорівнює 27. Нагадую, 1240 – це стільки було. Мінус х – це стільки використали.
27 – це скільки залишилося. Ми отримали рівняння з невідомим від'ємником. Згадайте правило, як знайти невідомий від'ємник. Правильно, діти, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І у нас виходить наступний рядок рівняння. Х дорівнює 1240 мінус 27. Порахуйте, будь ласка. Правильно, х дорівнює 1213. Це є розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. 1240 мінус 1213 дорівнює 27. Дійсно, в нашому рівнянні і ліва, і права частина мають однакове значення 27. Так. Ми рівняння розв'язали правильно. Пишемо відповідь до задачі. Відповідь. 1213 цеглин використали. Так. А тепер, будь ласка, подивіться на домашнє завдання. Під номером 1 у вас буде задача, подібна попередньої. Ви її розв'яжете рівнянням. На будівельному складі було 2142 мішків цементу. Після того, як цемент відвантажили на будівництво, на складі залишилося ще 75 мішків. Скільки мішків цементу відвантажили на будівництво? Під номером 2 у вас будуть вирази, які потрібно обчислити письмово за зразком, тобто записуючи їх стовпчиком.
Наш урок добігає кінця. Пропоную вам підбити підсумки своєї діяльності на уроці, підготувавши резюме з використанням ключових фраз. Сьогодні на уроці я навчився. Сьогодні на уроці я зрозумів. Сьогодні на уроці мені було важко. Добре. Урок завершено. Дякую за роботу.